Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра, та гарного здоров'я вам, вашим рідним і здоров'я вашим рослинам, які влітку дарують вам свої вітамінні плоди. Сьогодні на нашому каналі Аграрний гороскоп, і він присвячений важливому агроприйому – підживленню рослин в липні 2023 року за київським часом. Ось подивіться, бачите, початок місяця дуже складний, і тут у нас немає підживлення. Скажете мені, що ж це робити? А треба пропустити цей час. З чим це зв'язано? Дивіться, 3 липня у нас повня, хоча знак нібито добрий, але в повню не можна підживлювати рослини. Енергії дуже багато, вона і так переливається, та ще й підживлення, а тут іще й спека. Дуже складний час, тому в цей час в знаці Козеріг ми тільки поливаємо. У нас уже є, до речі, агрогороскоп, аграрний гороскоп поливів. Будь ласка, подивіться в плейлисті, або називається список відновлення. В списку відновлення є такий аграрний гороскоп. Але ж повернемося до початку. Стрілець першого та другого – це знак стихії вогню. Рослини в цей час взагалі не сприймають воду, але якщо будете поливати, поливайте для заспокоєння своєї душі. Добрива в цей час в знак стихії вогню, в спеку сильну, це небезпечно для рослин. Ми вже маємо такий досвід, і листя горіли, ми залишалися рослини з плодами, і листя підсохшим приходилося їм знову ж таки починати формувати нові листочки, і це не був врожай, а це були муки рослин. Тому будьте уважні в цей час з підживленнями. Тим більше повня. В повню ми пропускаємо, далі в нас дуже складний період, коли знаходиться місяць у знаці стихії повітря. Це водолій у нас, бачите, 4, 5, 6. Не можна в цей час поливати, а значить без поливу і добрива не можна додавати. Але ввечері 6-го вже місяць перейде в знак риби. Спадаючий місяць – гарний час для підживлення в знаці стихії води. І 7-го, і 8-го. 8-го, будь ласка, вранці підживлення під корінь органічними добривами. Це не тільки зелена бродилка із різних трав, але і це є вже органічні добрива. Їх вже достатньо на ринку для того, щоб використати для підживлення. І, будь ласка, в цей час краще все-таки це вже спадаючий місяць і знак стихії води. Кращий результат буде, коли під корінь ми будемо робити ці підживлення.
Далі буде період вогню, у нас починається ввечері 8, 9 та 10. Так, стихія вогню, рослини в цей час не сприймають воду і тому небезпечно використовувати підживлення. І поливи в цей час не дають користі. А зато вже 11 і 12, будь ласка, можна провести підживлення. Дуже багато наших глядачів цікавляться, як можна помістити у 2 дні 4 елементи живлення, які необхідні по схемі для того, щоб отримати гарний результат, гарний врожай, смачні плоди. То можна в цей час розділити, зробити, ось дивіться, можна рано вранці 11-го кальцій. Кальцій ні з чим не змішуємо, він одинак добриво, яке більше нікого не признає, тому, будь ласка, можна кальцій вранці або ввечері. А тут можна зробити вранці бор, а ввечері калій, магній. Зараз є такі добрива, які з'єднані і дають гарний результат. Тобто можна, якщо захотіти, тут у нас будь-які добрива, це можна і мінеральні добрива, і органічні, і під корінь, і по листям. Але пам'ятайте ще раз, кальцій – це одинак. І зараз, коли жара, будь ласка, спека, треба використовувати по листям. Чим пізніше, тим краще, увечері 11-го або зовсім вранці. У нас у 2 годині 56 хвилин переход в телець, і після цього часу десь годину-дві треба дати, десь 5 година ранку можна провести кальцієве підживлення. Або пізно ввечері. Йдемо далі. Далі несприятливий час для того, щоб робити підживлення в близнюках 13, 14 та 15. Але 15 ввечері вже можна буде проводити підживлення. Чому? Тому що це вже знак стихії води, рак. То знову ж таки дуже важлива подія буде нас чекати. Дивіться, 17-го народження молодого місяця, нового місяця. Тому пишу: увага, народження. А в цей час підживлення, як і для людей, той, хто народився, йому немає необхідності зразу давати борщу чи котлет. Треба в цей час, от рак у нас для водички, для поливів. А тут як можна використати оцей час? Увечері ви можете зробити підживлення та рано вранці органічними добривами 14, 15, перепрошую, ввечері та 16 вранці органічні добрива. Далі буде знову ж таки у нас, нагадую, молодик народжуватися, молодий місяць, і зразу ж перехід в знак стихії вогню. Стихія вогню, пам'ятаємо, що спека і дуже-дуже небезпечно використовувати підживлення в цей час і під корінь, та по листям.
І ось дуже гарний час, ідеальний от період, коли можна використати всі наші добрива, якими ми користуємося. Ось дивіться, 20-го ввечері можна попрацювати, дати підживлення по листочкам кальцієм. 21-го ввечері можна бор, знову ж таки органічний ми використовуємо добрива, а 22-го вже можна і калій, і магній використати. Можна вранці, можна ввечері. Зараз є багато таких добрив, які з'єднують калій і магній. Будь ласка, можете використовувати ці добрива під корінчики. А вже вранці 23-го буде перехід в знак стихії повітря в Терези. І 24-го та вранці 25-го це стихія повітря. Але ввечері знову ж таки гарний період для підживлення. Це знак Скорпіон. І в цей період можна, дивіться, ввечері провести підживлення. 26 і 27 у нас 3 дні, але тут використовуйте органічні добрива і під корінь. Якщо є необхідність і у вас органічний кальцій, такий як у нас, то можна використати його 25-го ввечері. А тут використовуйте вже добрива органічні ввечері, і ввечері, дивіться, якраз теж схема гарна. Але органіка, нагадую, це різні мінеральні добрива, це одне, органічні добрива – це друге. 28-29 не використовуємо добрива. І тут будьте уважні, 30 та 31 Козеріг. Але серпень починається якраз з паливного шляху місяця і починається з періоду повні. Тому тут зробіть підживлення будь-якими добривами під корінь та по листям 30-го можна провести підживлення увечері, кальцій. Вранці можна зробити підживлення бор. І ввечері можна, це знову ж таки органічними, тому що в нас повня далі, органічними добривами. Але краще цей період пропустити, тому що в цей час вже дуже багато енергії, рослини накопичили космічної енергії, яка дуже важлива для рослин, для того, щоб жити і далі рухатися, проводити вегетативні різні процеси в листочках і формувати для нас врожай плодів та ягід.
Файні підписники, файні глядачі, якщо вам подобається наша розповідь,
то обов'язково ставте вподобайку
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися,
то будьте так ласкаві, підписуйтеся
на наш канал. Щиро дякуємо.